Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як пов'язане синє волосся, проявленість і здійснення мрії. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення збільшити свій дохід, проявлятися яскраво, так, як хочеться вам, і в цілому покращувати будь-яку сферу свого життя. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як проявлятися, як здійснювати свої мрії сміливо і без оцього, а що скажуть інші? Так, друзі, сьогодні я хочу розповісти вам історію про свого сина. Це буде, знаєте, історія особистісна, але, звісно, про мислення і про те, як здійснювати свої мрії, проявлятися. Але давайте спочатку. Десь пару тижнів тому мій син мені сказав, йому одинадцять років, що хоче пофарбувати волосся в синій колір. І трошки в мене стався шок, непорозуміння, ну, типу, навіщо, чому зараз, чому саме синій колір? Коротше, дуже багато запитань, ну, така перша реакція. Але потім ми з ним поговорили, він каже, ну от я хочу так проявлятися. І я бачу в хлопчика червоне волосся, мені це прям запало в душу, і от я хочу спробувати е, синій колір. Е, ну, в цій ситуації що я можу зробити як мама? Я можу підтримати свою дитину, коли вже перший цей шок пройшов про те, що дитина буде ходити з синім кольором волосся. Я написала майстрині знайомій, знайомій, яка, ну, може зробити це фарбування, і я розумію всередині, що це не так просто, тому що в нього темне волосся своє натуральне, йому треба буде його, скоріш за все, висвітлювати. Я кажу, слухай, а можливо не все волосся ти пофарбуєш, а там, ну, чубчик, прядочку, ну, коротше, давай почнемо з чогось. На що мені син сказав? Ні, я хочу пофарбувати волосся повністю в синій колір. І в цей момент, знаєте, як у мами, в мене така гордість, знаєте, прокинулася, така вау, класно. Знаєте, по-перше, людина знає, чого вона хоче. Вона відразу синій колір, мені не страшно, робимо. Да? Знову ж таки, про сміливість. Їй не страшно пробувати нове, не зважаючи на те, що там скажуть діти в класі, як до нього хтось інший поставиться, він це хоче і він це робить. Звісно, це про проявлення, що він буде яскравий, да, що він буде привертати до себе увагу, це його не лякає, він цього дуже прагне.
Чому я взагалі вирішила вам розповісти цю історію? Ну, що тут, просто дитина, підліток вирішила пофарбувати волосся в синій колір. Ну, з ким не буває, всі такі, такі етапи в житті проходили. Ну, по-перше, про що ця історія для мене, як для мами? Да? Про те, як важливо підтримувати бажання своїх дітей і показувати їм, що здійснювати свої мрії не складно. Тобі не треба, не знаю, впахувати, там, щось таке складне робити для того, щоб твоя мрія здійснилася. Ти можеш просто попросити, домовитись з батьками, да, батьки там напишуть кому треба, і ти отримаєш те, що ти хочеш. І в майбутньому, от дивіться, в майбутньому мій син виросте, і е, в нього буде установка, хороша установка, що здійснювати мрії просто. Я захотів, я зробив якийсь план дій, я пішов і це отримав. Розумієте? Друге, чому, мені здається, важлива ця історія? Бо це про проявленість, про те, як я хочу являтися цьому світу. Внутрішнє, зовнішнє, да, неважливо. І е, як класно, що дитина не боїться являтися світу от таким яскравим е, їжаком Соніком. Е, і як важливо нам, батькам, е, підтримувати ці прояви дитячі, тому що, знову ж таки, у майбутньому дитина виросте і їй не буде страшно отак от сісти перед камерою, щось розповідати, продавати свої послуги, вести якісь консультації, сесії і так далі. Вийти на сцену так само, да? Тому що вона знає, що це нормально, да? От так проявлятися в цей світ, бути різним, бути унікальним і е, бути собою. І, і ми цю історію, звісно, можемо перенести і на доросле життя. От е, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, як часто ви собі дозволяєте проявляти свою різність, да, бути різним. Це і про одяг, і про колір волосся, можливо, не знаю, про ще якісь прояви. От як часто ви це собі дозволяєте? Дивіться, як це важливо, тому що коли ми собі це дозволяємо, ми стаємо, знаєте, вільними. В нас стільки енергії піднімається зсередини. Наша внутрішня дитина просто нам дякує, каже: Боже, як класно, дякую тобі, що ти дозволяєш бути от такою яскравою, взбаламошною, ну і так далі. Поки не прийшов дорослий і не сказав: так, ч-ч-ч, давай, сідай, сідай, все, проявилася, дякую, давай, далі по, по, по плану. І цією історією про мого сина і його синє волосся я хочу вас підтримати, можливо, трошки надихнути. Не боятися своїх бажань, не боятися своїх мрій, якщо навіть вони виглядають якось дико і, блін, я ж така доросла, ну як це я візьму і щось тобі там таке дозволю.
Ми, поки живі, нам буде хотітися, хотітися різного, різноманіття, розумієте? І ми маємо собі дозволяти це впроваджувати в своє життя, бо потім на цій енергії ми ж можемо гори просто звернути, ми можемо реалізувати будь-що, коли ми дослухаємось до своїх справжніх бажань. От давайте зараз швиденько таку практику зробимо. От просто заплющіть очі в моменті і от послухайте себе, послухайте от це, це своє вище я, свою інтуїцію. Да? От що вона хоче, чого вона хоче, запитайте себе. От чого я хочу? Чого я хочу в моменті? Чого я хочу, можливо, від е, своєї реалізації? Як я хочу, щоб це було? От послухайте себе. Це так е, класно, коли в нас є е, цей зв'язок з собою, коли ми чуємо себе і ми йдемо за цими істинними бажаннями, тому що там криється стільки ресурсу, стільки енергії, і коли це вивільняється, ну ми ж відчуваємо себе по-справді щасливими. Е, розкажу вам ще один приклад, теж про волосся, до речі. Е, минулого літа я собі зробила такі коси, боже, як вони називаються? А, сенегальські коси. І я так кайфувала просто кожного разу, коли я підходила до дзеркала, кожного разу, коли я з ними взаємодіяла, там якісь зачіски робила, мені це так подобалось. Думаю, господи, яка я молодець, дякую, дякую, що я пішла і це зробила. Попри те, що там хтось сказав, мама моя казала, ну, типу, ну ти ж, типу, доросла жінка, що це там таке, тра-та-та. Не слухайте зовнішній шум, слухайте себе, от чого мені насправді хочеться. І, можливо, це спочатку вас злякає, тому що ваш внутрішній голос каже, давай поїдемо там на якісь острови, перестанемо спілкуватися з якимись токсичними людьми, ну і так далі. Ну, я не знаю, що скаже ваш голос, але, можливо, спочатку вам це не сподобається або злякає. Але рекомендую взяти аркуш паперу і все ж таки записати, що там істинне, оце я, да, ваша, ваш оцей голос вам каже, тому що він ніколи не бреше. Ну, в нього така, знаєте, функція казати неправду, в принципі, відсутня. Він завжди, завжди каже вам правду і завжди підсвічує те, що ви своїм раціональним мозком не бачите. І, будь ласка, почніть виконувати оці бажання е, свої внутрішні, які там сидять дуже глибоко, але ви не хочете подивитися в їх бік. А вони прямо просять, ну, будь ласка, подивись, да, будь ласка, зверни на мене увагу. От дивіться, яка історія у дитини, да, як швидко цей е, е, процес, да, відбувався. Е, він побачив у когось волосся, е, його оця внутрішня е, частина сказала «Я хочу». І він відразу, типу, мені це передав, я це хочу. Ну, от у дітей це так працює, да? Він не буде довго аналізувати, скільки це коштує, можливо, я буду якось не так виглядати. Ми маємо брати це у дітей і користуватися цим. Знову ж таки, повторюся, тому що там дуже-дуже багато енергії. Всі ідеї, да, всі справи, якими ми хочемо займатися, класні речі, вони робляться на оцій енергії. Щоб нам її вивільнити, нам треба себе почути. Будь ласка, почніть себе запитувати, а чого я насправді хочу. Можливо, спочатку це будуть маленькі бажання. Я хочу попити кави в тиші, щоб ніхто мене не рухав, щоб, не знаю, діти не бігали. І там наступне питання, да, як я можу це отримати. Можливо, попросити чоловіка, викликати няню, да, якщо у вас є діти і ви хочете собі такий осередок спокою створити. От почніть чути себе, чути себе і е, свої бажання. Знаєте, сьогоднішнє відео в мене вийшло таке дуже спонтанне, емоційне. Я не записувала, не робила план якийсь. Зазвичай я роблю план. Так, я про це скажу, про це, про це. А тут я вирішила теж піти за цим відгуком. Я подивилася на свою дитину, проявлену з блакитним волоссям, і мені захотілося отак от сісти перед камерою і просто з вами поговорити. І, ну, мені подобається, знаєте, як зараз це відбувається, бо це щиро, прямо от я на відчуттях це роблю, не по плану. Тут, мені здається, взагалі, ну, мозок, звісно, ми працює, да? Але все, що я зараз кажу, воно от звідси. І я хочу вам це передати, можливо, ви прямо це відчуєте через екран телефону, про себе, про істинні бажання, про цей зв'язок з собою. І я навіть знаю, про що я буду розповідати у наступному відео. Я хочу продовжити цю тему, бо в мене дуже-дуже багато прикладів того, як ем, е, ідеї реалізовувались в моєму житті саме тоді, коли я чула себе. Ладно, давайте швидко один приклад вам наведу. <laughs> Дуже хочеться поділитися. Е, минулого літа, теж це було минулого літа, бачите, в мене прям минулого літа е, так все е, взійшло, е, реалізація взійшла цих спонтанних бажань.
Я просто звідкись мені прийшло це знання, що я е, маю зробити е, гастрономічний вечір в митрополічих садах. Це дуже красива локація у Львові, я знаходжусь у Львові. Е, я взагалі там не була навіть в цих митрополічих садах, але я, е, мені здається, фотографію когось із знайомих побачила. І все, і я така, все, я маю зробити в цих митрополічих садах е, таку зустріч для жінок. І потім понеслась, що це має бути гастрономічний вечір, що це має бути тосканська кухня, а на столі мають бути лимони і так далі, і так далі. І в мене просто в голові народилася ця картинка з Пінтересту. Типу, звідки? Розумієте, воно просто прийшло. А, і я розумію, що я маю це брати, бо якщо воно прийшло, значить в мене вже є ресурс, розумієте, в мене є сили, в мене вже все є енергія, люди для того, щоб це зробити. І що ви думаєте? Проходить два дні, мені пише моя знайома, дизайнерка інтер'єрів, і каже: слухай, мені так хочеться от декоруванням столу зайнятися. І я думаю, ну як це працює? Як? Що людина мені сама написала, що вона хоче задекорувати стіл, а я якраз шукала того, хто би зробив красиво в мене на цьому гастровечорі. Я кажу, ну, в мене є для тебе робота. <laughs> І так ми почали працювати разом. Потім інша подружка, вона кухар, пише те, що в неї є час, і я їй пропоную долучитися до цього проєкту і зробити меню тосканської кухні, і потім приготувати ці страви. Розумієте? Просто в мене не було нічого, крім, окрім ідеї, яка звідкись прийшла до мене. Да? І я пішла в це просто на довірі, що я довіряю, я знаю, що воно складеться. І воно справді склалося. Я потім перекріплю сюди фото, фото цього гастровечора. І ще раз повторюся, слухайте себе, слухайте свої бажання, не бійтеся їх, бо якщо вони приходять до вас, то ви точно зможете це реалізувати. Від щирого серця, серця я вам бажаю завжди чути себе і йти за своїми бажаннями, за своїми мріями. І коли це станеться, от вся ця історія з проявленістю, мені так важко проявлятися, вона ніби вирішиться сама собою, бо коли ти істинний, ти справжній, ти йдеш за собою, це проявлення, воно автоматично ем, стається в твоєму житті. Да? Ти показуєш, як ти проходиш цей шлях, ти показуєш, як ти реалізовуєш ці свої мрії, і це не щось висосане з пальця, а тобі справді хочеться поділитися цим зі світом.
А в наступному відео я продовжу тему проявленості, тему того, як дослухатися до себе, чути оцей голос свого вищого я, щоб жити це щасливе кайфове життя, бо я справді вважаю, що моє життя щасливе і кайфове, бо я йду за собою. А ви поки що підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, приходьте до мене в гості в Інстаграм, там я більше розповідаю про себе, про свої внутрішні трансформації, буду теж рада з вами там повзаємодіяти. І до зустрічі у наступних відео.